Доброго дня!
Привіт усім!
Вас вітає L N M U News!
L N M U News! Щось така погода на вулиці, так зимно, і сніг вже випав, закутатись би в коцика і фільми дивитися.
Але це не означає, що не потрібно цікавитися новинами нашого університету та міста Лева.
Ми підготували для вас добірку найцікавіших та найактуальніших подій. Зацікавився? Поїхали!
Поїхали! Найкращий шлях досягнути успіху – це закохатися в справу, якою ти займаєшся.
Ну або ж можна просто закохатися і віддати свою другу половинку на нашому благодійному аукціоні побачень. До речі, його продовжено до чотирнадцятого грудня. Тож поспішай, можливо, саме ця зустріч стане для тебе доленосною.
<laughs> Якщо ти повний рак, <laughs> можеш виходити і дивитись на доту. Рак, рачйо, дно, дніще. Ну, тут багато слів підійде, але в нашому університеті вже відбувся перший груповий етап турніру з доти. І на наступних вихідних ви можете дізнатися команду переможця, тобто найзатятіших кіберспортсменів нашого університету.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
А тепер інформація для принцесок Л Н М У.
Хочеш стати головною красунею нашого університету і отримати крутезну корону? Тоді реєструйся на кастинг Міс Л Н М У, який відбудеться сьомого грудня.
Прийми участь у запеклій боротьбі з іншими конкурсантками.
Jingle bells, jingle bells, jingle all ways.
Jingle bell, jingle all the way.
La-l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 a.
Ву!
Наш університет долучився до всеукраїнської благодійної акції «Миколай про тебе не забуде».
Тож в кабінеті профкому, який розташований на третьому поверсі головного корпусу нашого університету, знаходиться пункт прийому подарунків. Ви можете приносити солодощі, засоби особистої гігієни, канцтовари та інші маленькі приємні подаруночки.
Також ви можете долучитися до даної акції, ставши волонтером. Інформація про це на сайті самої акції.
четвертого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль стартує спілкування з живими книгами в рамках проекту «Жива бібліотека без меж». Нашими живими книгами стануть паралімпійські чемпіони, учасники велопробігу, а також люди, котрі добре знають, що означає жити без обмежень попри інвалідність.
А тепер інформація для меломанів. дев'ятого грудня у прекрасному місті Лева відбудеться концерт гурту The Hard Kiss «Приходь» у Палац спорту України. А також у нашому рідному місті відбудеться шістнадцятий міжнародний фестиваль The Jazz Best. Люби це та приходь насолоджуватись. А також ми пропонуємо вам відвідати вечори англомовного кіно.
Приходь в антикафе «Камін», який знаходиться біля університету Франка. З вами були та Тарас Пацюрко.
Діана Ковалець. Підписуйтесь на наші новини та чекайте наступного відео.
Ставте лайки! До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!